В Одесі відбулися урочистості з нагоди Дня прапору України. Біля облдержадміністрації свято досить скромно відсвяткували чиновники, хоча й з національним колоритом. Трохи пізніше на Потьомкінських сходах патріотична громада міста підняла 21-метровий жовто-синій стяг. Детальніше у сюжеті.
Біля обласної державної адміністрації українські пісні і танці. Так держслужбовці відзначають День українського прапору. Активісти молодіжки партії регіонів влаштували флешмоб. Підлітки вишукувалися в декілька рядів, склавши жовто-синій прапор. Тільки ось верхній ряд чомусь був у маніжках із партійною символікою, наче це не загальнодержавне свято. Проте урочистої атмосфери ця організаційна недоробка не зіпсувала.
Прапор – це все-таки символ незалежності, символ державності. З кожним днем, з кожним кроком ми все-таки на шляху незалежності, на шляху розуміння себе, саморозуміння себе як українців, ми рухаємося вперед.
Біля пам'ятника Дюку жодного офіціозу. Тут громадські активісти зібралися відкривати вишиванковий фестиваль. І хоча сам парад вишиванок відбудеться на День Незалежності, сьогодні вже можна побачити вдосталь людей в національному одязі. Всі вони прийшли вшанувати символ нашої держави.
Прапор – це є один з символів держави і символів нації. Нації політичної, нації етнічної, в тому вигляді, яка в нас зараз склалася в нашому суспільстві, в нашій державі.
Особисто для мене День прапору – це день, власне, наших державних символів, і він, які уособлюють нашу державу. І дуже приємно, що ми будемо зараз святкувати вже День Незалежності, 21-й День Незалежності України. І я сподіваюся, що справді це стане святом для кожного.
Ми вже третій рік підіймаємо прапор, і кожного року ми ось після 18-річчя України ми прибавляємо ще один метр. Це символізує, скільки років нашій державі, стільки метрів повинно бути у нашому прапорі.
Серпневе тепле сонечко посміхалося учасникам патріотичної акції. Тож навіть погода натякала одеситам, що свято прапору має бути яскравим. Таким воно й вийшло. Громадські активісти підняли Потьомкінськими сходами 21-метровий український прапор на честь 21-ї річниці незалежності. А потім усі разом заспівали гімн України. Костянтин Гречаний, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Krug».